Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати, дуже рада, що нарешті можу з вами знов молитися і читати Слово Боже. Сьогодні хочу підняти таку тему. Я помітила, як в Україні між церквами, неважливо якими, дуже пропагандірується те, що психологи – це погано і на що вони потрібні. З одного боку, я можу погодитись, тому що класно, коли є наставник на всіх рівнях, тобто мається на увазі, у прихожанина є свій наставник, у служителя є свій наставник, у пастора є свій наставник, у діакона є свій наставник і так далі. Коли є наставник, який знає фізіологію, психологію, хоч трошечки розбирається, це круто. Коли немає, то я не можу погодитись, тому що сьогодні під час війни я спілкуюся з різними людьми. Так виявилося, що моя Іра, вона їздить більше до воїнів, а я з їхніми дружинами, я просто з постраждалими, з дітьми, підлітками, з молоддю і так далі. І ти розумієш, що без психології знань їхньої, все, що б я могла б зробити, це просто сісти, вислухати і сказати, ну, хочеш, помолюсь. І все. Коли в тебе є якась база, ти вже можеш людину не тільки вислухати, але якщо вона тобі дозволяє, реально допомогти вийти з кризи. А ще є третій варіант, коли ти християнин-психолог. Коли ти християнин-наставник з психологом. Це круто. Я реально хочу, щоб ви розуміли, що хочемо ми не хочемо, хоч і вважається, що психологія – це нова наука, їй всього там 200 років, але Господь це допускає нам сьогодні знати. Господь створив цю науку, як колись і інші науки, які ми маємо, і вони теж не зразу з'явилися, а на протязі століть. І от психологія, вона одна з наук, яка має бути, а тим паче в сучасному світі. Тому що багато таких речей ми чуємо, та будуються дома сірі, щоб люди вважали, що життя сіре одноманітне. Ні, тому що це естетика, це гарно. Ви самі подивіться, які ремонти зараз всі роблять. Біло-сіре, біло-телесні там і ще щось, тому що це просто гарно і естетично, а не тому, що життя сіре і одноманітне. Але настільки от кажуть, школа – це для того, щоб виховати рабів, бо люди потім йдуть на роботу, щоб бути рабом. Від слова раб. Друзі, настільки от дивишся і, Ну, безглуздо все це, розумієте? Те, що протиріччя зараз намагаються поставити. І коли ти знаєш трошечки історії, розумієш, коли ти читаєш Біблію, ти розумієш, як воно йшло послідовно і до чого прийшло зараз. Коли ти розумієш, як в Біблії сказано в Старому Заповіті, в Малих пророках, нове покоління буде робити в 70 разів гірше, ніж їх батьки. В 70 разів. Тому, говорячи про психологію сьогодні, я вважаю особисто, що треба, щоб кожна людина ходила до психолога. Поясню ще чому. Тому що, не дивлячись на те, що ми в Україні, багато з нас вважають, що це, типу, непотрібна професія і так далі, хоча, до речі, останній рік саме вона витягує всіх, до речі, і віруючих так само. Тому що я зустрічала на кордоні багато людей, десятками тисяч різних ми бачили. І ми бачили, як навіть віруючі плакали і приходили до психолога. І це говорить про те, що коли ми з вами приїжджаємо до Європи або до Америки, ми чомусь ходимо, бо там є зобов'язання, щоб тебе привести до тями, допомогти тобі жити заново нормально. Ти маєш ходити до психотерапевта. Хочеш ти цього чи ні. Прилітаєш в Америку, в Європу, ти маєш це зробити. Все. Інакше у тебе будуть деякі проблеми з службами. І ніхто навіть з християн-українців не хоче собі проблем, тому що хочуть залишитись жити в цій країні. Але в Україні ми дозволяємо собі говорити ті чи інші речі. Тому чому в нас відбуваються такі, знаєте, подвійні стандарти? В Україні можу заганьбити, заплювати, там всяке таке зробити з людиною, яка хоче бути психологом, а приїжджаючи до Європи, до Америки, о, ми такі класні, ми ходимо до психолога. А трошечки пізніше, я вже знаю багатьох людей, які взагалі стали самі психологами. Я не кажу, що вони колись там обкакували психологів, але теж предвзято ну, так, себе ставили до цієї категорії людей. Але сьогодні саме є психологами. І от в мене питання до кожного з нас. Чому ми робимо подвійні стандарти? Чому ми Україну принижуємо, Європу, Америку ми піднімаємо в багатьох питаннях? Це ж не має так бути. Чим наша країна гірша? Але при цьому покажіть мені, будь ласка, християнина, не капелана. Тому що капеланів християн дуже мало зараз. Наразі дуже мало. Я знаю, що все під контролем у Бога, але наразі дуже мало. Покажіть мені не капелана, а християнина, який реально зараз працює з такою категорією людей. Постраждалі діти, підлітки, молодь, середній вік, старший вік або категорія воїнів. Покажіть мені таких християн, які не капелани і які працюють. Пусть наставничество, пусть підтримка, назвіть як хочете. Але де ці люди? Ми настільки стали оцерковленими, що ми за рамки церкви не виходимо і не бачимо своє служіння навіть.
Тому що ми всі говоримо, ну, якщо я не піклуюсь про домашніх своїх, я, ви знаєте хто. Окей, про церкву треба піклуватись, ніхто не сперечається. Але ми з вами знаємо, той, хто взагалі хоч трошечки читає Новий заповіт, знає, що церква – це як човник, який має два весла. Одне весло відповідає за навчання, тобто піклуватися, вчитися на території церкви, а інше відповідає за євангелізацію, тобто через що ти будеш приводити людей. І не завжди це масові євангелізації, як в 90-х роках. Сьогодні це особисті історії і свідчення. І як ви, зустрічаючи тих чи інших людей, говорите про Бога? Чи говорите взагалі про них? Чи допомагаєте ви людям? Чи ви просто вислухали, погладили по головці і сказали, ну життя таке. А потім помолилися, дай Боже, щоб мені таке не пережити. І на цьому все. Ми маємо розуміти, що сьогодні на християн велика відповідальність, величезна відповідальність. Не завжди треба зразу людину тягти до церкви. Інколи просто треба проявити людяність через призму Христа, допомогти людині вийти з тої духовної, душевної катастрофи, яка в неї відбулася, а навіть і інколи із фізичною. У нас, знаєте, в Дніпрі була раніше тьотя Аня, це бабушка, яка дуже сильно і багато говорила за евангелізацію, більше за всіх віддала гедеонівських маленьких нових заповітів. І, знаєте, в її час, поки вона жила, жодна операція в лікарні Мечникова не відбувалася без її молитви. Ніхто з лікарів і медсестер не наважувався що-будь зробити, поки вона не прийде і не помолиться. Де ми з вами, християни, сьогодні? Що ми робимо? Сидимо в церквах? Запрошуємо людей до церкви і все? А може, час вийти з церкви і прийти до людей, допомогти їм пройти через ту чорну кризу, яка зараз є. А це війна, і вона торкається сьогодні кожного. Не можна казати, що психологи сьогодні не потрібні. Саме сьогодні вони витягують країну, людей і тим паче християн. Тим паче. Тому що християни не менше потребують психолога, а навіть інколи більше. Тому що треба вміти состиковувати душевні рани з духовними, так, щоб воно все функціонувало, працювало і приносило плід, а не тільки говорити щось про душу, про емоції і на цьому все. Давайте молитись про те, щоб нам Господь давав мудрості в цьому питанні, тому що мені ще на згадку приходить одне місце, коли ми думаємо, що в мене є друзі, які мене вислухають там, і так далі. Да, але криза, коли приходить, депресія, вона не відбувається 1, 2, 3 дні, а інколи роками. І покажіть мені друга, який готов слухати твої нюні і соплі 2-3 роки.
Навіть книга Іова показує, що друзі сиділи і мовчали 7 днів, 7 ночей. Потім декілька там днів, там, тижнів вони поговорили і розбіжалися. Все. Покажіть мені в вашому житті друзів, які реально слухали б вас постійно і не покинули вас. Я от за свої 39 років жодної такої не знаю. Скільки я бачу, знаю родин, скільки я спілкуюсь, я не знаю таких людей, які б могли б постійно слухати твоє негодування, не знаю, як це сказати, да? Твій ропот. Немає таких людей. Просто жодної людини. А психологи, вони тільки слухають, а допомагають. Тому, будь ласочка, на будь-яких зустрічах, вечірках, семінарах, навчаннях не робіть так, що ви принижуєте роботу психологів, тому що саме вони сьогодні рятують країну. А наші християни сидять в церквах і все ще кличуть до церков, і на цьому все. Ніхто поки що, майже ніхто не виходить за рамки церкви. І це печалька. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за твою милість і дякую тобі за розуміння деяких принципів життя. Допоможи нам твердо стояти у твоїй істині, в своєму слові і з великим серцем проявляти твою любов цьому світові. Допоможи нам не зациклюватись, сидіти тільки в церквах своїх, але й виходити за рамки церкви для того, щоб показати тебе, який ти є, всемогутній, величний, ти той, до кого хочеться бігти. Допоможи нам, християнам, бути вчасними, як ти. Ти завжди приходиш вчасно. Допоможи і нам. Не просто пожаліти когось, а бути миротворцями, бути серцем сострадательним, людиною, яка може не просто сказати, я за тебе помолюсь, а і на ділі щось реально класне зробити. І це не значить, що ми маємо служити своїми там постійно фінансами або руками. Інколи у нас реально немає такої можливості щось таке зробити, але ми знаємо людину, яка може допомогти, і нам нічого не варто, щоб набрати цю людину, сказати, слухай, ну є така ситуація, дуже потрібна твоя допомога, будь ласка. Від нас кусок не відпаде. Допоможи, щоб ми розуміли, що сьогодні кожна професія дуже важлива, вкрай важлива, і ти не випадково створив цю професію, і особливо зараз вона дуже активно впливає на розвиток життя будь-якої людини, тому що ми бачимо, як багато людей приходить, які живуть просто на мирній території, а особливо які приходять з немирної території. І це важкі, тяжкі історії, які просто вкоріняються в твоєму серці на все життя, через яких в тебе і волосся дибки, і ти більше сидієш.
І це просто не передати словами, що ти відчуваєш. Але я дуже прошу тебе, щоб кожен з нас розумів свою відповідальність. Неважливо, маємо ми диплом психотерапевта чи не маємо. Треба розуміти, що все має бути в поєднанні. Дух, душа і тіло. Це має бути в поєднанні. І ми не можемо сьогодні піклуватись тільки про духа, забуваючи про тіло і душу. Хоча, да, ми розуміємо, що дух він важливіший, з нього все починається, але ти нам подарував і душу, і тіло, і про них теж треба піклуватись, бо це храм для твого духа. І нам важливо, щоб це в цілісності взаємодіяло для того, щоб гідно прославляти Твоє святе ім'я. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, будь ласочка, і допоможи всім лікарям на будь-якому рівні, медсестрам, санітаркам, бути з відкритим серцем ще більше, допомагати ще більше, бути відкритими, лагідними і дуже-дуже мудрими від тебе, щоб на кожному рівні відбувалося те, що має відбутися. І наші люди, вони не гинули, не помирали, а не просто виживали, да, а змогли реально вижити, а потім навчитись жити і прославляти Твоє святе ім'я. Як ти знаєш, я завжди прошу покаяння для всієї України. Ти знаєш, як я давно цього хочу, давно про це прошу. І просто війна це ще більше в мені розпалила в це бажання ще більше молитися, і я прям молюсь кожного дня про це. Я прошу в ім'я Ісуса Христа, благослови нашу всю Україну, реально увірувати, щоб ми була та нація, яка вірить в живого, могутнього, справжнього Бога. Молюсь про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!